Привіт, друзі! Сьогодні дев'яте лютого, з вами знову Валерій Клочок. Трамп поговорив з Путіним. Це було відомо раніше. Я ну, не маю ніякого сумніву в цьому і не мав, але примітна деталь, що Трамп особисто тепер підтвердив, що у нього була телефонна розмова з Путіним і, як він каже, не одна. Про що конкретно вони говорили, до чого домовились, що це для нас? Давайте спробуємо з цим розібратися, тому, будь ласка, підпишіться, коментуйте, поширюйте відео друзям, знайомим. Говорю вам зараз дякую за те, що ви дослухаєтесь до моїх прохань, активно коментуєте. Попереднє відео показує, що це працює. Ваші вподобайки і коментарі допомагають йому просуватися на платформі YouTube і так багато більше знає людей правдиву інформацію. Тому прошу, робіть так і надалі. Ну тепер, друзі, конкретно по заявах Трампа. Ці заяви він зробив на борту свого літака Air Force One у п'ятницю для журналістів New York Post. Останнім часом він полюбляє це видання. І він повідомив про те, що він розмовляв із російським диктатором Володимиром Путіним по телефону, щоб спробувати домовитися про припинення війни в Україні. І коли його запитали, скільки разів він розмовляв, він говорить, краще б я не казав. Тобто він відмовився поточнювати, скільки разів у них була така розмова. Точно не одна, і дуже примітно, що він про це сказав після того, як зробив запрошення Зеленському до зустрічі, нібито до Вашингтону. Але, як стало відомо, то швидше за все Зеленський зустрінеться поки що не з Трампом, а з віце-президентом Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венсом у Мюнхені. Але знову ж таки, Трампу треба довіряти доволі обережно, його заяви часто непередбачувані і все може змінитися буквально наступного дня. Стосовно переговорів із Путіним, також відрефлексували у самому Кремлі і сказали, що не можуть ні підтвердити, ні спростувати цю інформацію. Пєсков каже, я не посвячений в ці деталі, тому вам нічого сказати з цього приводу не можу. Ну, як на мене, це виглядає дуже дивним. Тому що загалом то Кремль мав би сформувати свою позицію стосовно переговорного треку з Трампом. А так вони його за великим рахунком бояться. Немає у них єдиної думки, що ж власне їм робити у переговорах зі Сполученими Штатами Америки, що вказує на серйозну неузгодженість різних політичних, економічних, фінансово-промислових груп у Кремлі стосовно того, як можуть розвиватися далі події на самій Росії, коли має завершуватися так звана їхня С В О, в якому форматі, на яких умовах. Процес цей триває, але загалом то я більш ніж переконаний, що така рамкова вже домовленість є. У Трампа є розуміння, як тиснути на Путіна, але багато речей він не хоче говорити.
Але Трамп сказав дуже велику дурість, як на мене. Тут я ніяк по-іншому це охарактеризувати не можу. Він вважає, що Путіну не байдужі вбивства на полі бою. Він хоче, щоб люди перестали вмирати. Знову сказав, що загинуло два мільйони людей по обидва боки. Називає цифру у Росії вісімсот тисяч чоловік, в Україні сімсот тисяч чоловік. Це ті цифри, якими він постійно оперує. І наголошує на тому, що ніколи б цієї війни не сталося б, якби він був президентом у дві тисячі двадцять другому році. Ну да, ситуація могла б розвиватися абсолютно за іншим сценарієм. Я тут абсолютно погоджуюся з Трампом, але от за яким, певно, він сам не знає. Він говорить, у мене завжди були хороші стосунки з Путіним. Певне, він має на увазі зустрічі з Путіним у Хельсінкі дві тисячі вісімнадцятого року, коли вони один одному дарували подарунки, м'ячі і так далі, обмінювалися люб'язностями. Але і тоді тривала війна Росії проти України, і тоді Путін уже мав у своєму арсеналі анексований Крим, окремі регіони Донецької і Луганської областей перебували під його контролем, було замороження війни. Для Трампа тоді такий варіант був прийнятним. Сьогодні я вбачаю, що він хоче цього ж самого. Трамп також заявив, що у нього є конкретний план припинення війни. Я сподіваюся, що це швидко, крапка. Кожен день гинуть люди, крапка. Ця війна така погана в Україні, крапка. Я хочу покінчити з цією клятою справою, крапка. Я вам свідомо говорю крапка, щоб ви розуміли, що Трамп говорить обривками фраз. Він ніколи не говорить повноцінними реченнями, не закінчує свою думку, ну і цим домагається успіху. Заради правди скажу, що так, його політична кар'єра в великій мірі його манера спілкуватися, манера не домовляти, манера домовлятися. Ну от саме це йому створює такий серйозний успіх. От, до прикладу, щодо заяви Трампа, яку він зробив на борту свого літака, про те, що він має укласти угоду із Зеленським на п'ятсот мільйонів доларів щодо доступу до рідкоземельних мінералів і газу в Україні в обмін на гарантії безпеки в будь-якому потенційному мирному врегулюванні. Тобто Трамп готовий дати Україні гарантії безпеки. Я не хотів би виносити саме цю фразу на початок відео, бо нібито виглядає привабливим, що за цією тезою може ховатися. Угода на п'ятсот мільйонів доларів – це угода загальна, контракт на п'ятсот мільйонів доларів. Чи це те, що він готовий заплатити Україні, а отримати взамін не п'ятсот мільйонів доларів, а п'ятсот мільярдів доларів? Ні, друзі, я не помилився, я кілька разів перевірив цю інформацію у виданні New York Post. Дійсно, мовив він про п'ятсот мільйонів. Ну, це смішна цифра за великим рахунком, тому що за нею стоїть, сказати складно.
Бо я вбачаю, що Трамп має намір підписати, що він нам винен на п'ятсот мільйонів доларів, а ми йому будемо віддавати набагато більше. Інакше для нього профіту немає. Він як бізнесмен по-іншому мислити просто не може. Але вважає, що це може бути. Я бачу чимало дописів у соціальних мережах про те, що українці навіть окремі погоджуються на те, нехай все забирає, аби лише сюди не допустив Путіна. Все, звісно, йому не віддадуть, але в будь-якому випадку угода для Трампа має бути вигіднішою, ніж для України. Така ситуація, мені це теж не подобається, і вам, я розумію, це не подобається, але інше запропонувати Трампу ми сьогодні не зможемо. Він як бізнесмен буде мислити категорію «я маю отримати більше, ніж віддаю». До прикладу, Німеччина продає більше товарів своїх в Сполучені Штати Америки, цього не повинно бути. Ну і тут абсолютно працює математика. Маєш дефіцит, маєш його виправити, маєш профіцит, маєш його нарощувати. Щодо Ірану, дуже цікаво зробив заяву Трамп і каже: я хотів би, щоб з Іраном було укладено угоду щодо неядерної продукції. Я б віддав перевагу цьому, ніж розбомбити його до біса. Вони не хочуть помирати, ніхто не хоче помирати. Якби ми уклали угоду, Ізраїль не бомбив би їх. Я звертаю вашу увагу саме на цю тезу, тому що Дональд Трамп в період виборчої кампанії своїй говорив про те, що він може знищити Іран. Нещодавно він видав навіть таємний указ, яким говорить про те, якщо з ним що станеться, бо іранці його переслідують дуже давно, нагадую, свого часу за період першої президентської каденції Дональд Трамп дав команду знищити іранського терориста Сулеймані. Так от Іран полює за Трампом давно. Чимало є повідомлень про те, що вони хотіли навіть його вбити. У випадку, якщо це трапиться, Трамп дав наказ миттєво завдати удару у відповідь по Ірану. Ну, знову ж таки, це пише преса західна, я не думаю, що витік інформації був неконтрольованим, швидше контрольованим, але Трамп натякає. Можу так зробити, тому пропоную, давайте підпишемо угоду. І наголошує щодо Ірану наступне. Я не можу цього сказати, тому що це надто огидно. Коли його, власне, запитують про те, якими ж можуть бути умови угоди з Іраном, він каже, я не буду їх бомбити. Тобто відмовляється від того, що раніше говорив. Це в стилі Трампа, це в практиці Трампа, і коли Трамп говорить устами Келлога, що буде впроваджувати проти Росії санкції, подвоювати їх, тут, тут якраз історія про зворотне. Я готовий, каже Трамп, скасувати санкції проти вас, дорогі росіяни, умовно дорогі в лапках, ті санкції, які ввів Джозеф Байден на завершення своєї каденції, якщо ви припините в Україні стріляти. Це гіпотетична теза, яка могла бути озвучена Трампом у переговорах із Путіним, але я вбачаю, що саме так і ведуться з ним розмови.
Дуже непривабливо, ще раз наголошу, що з'явилася інформація напередодні можливої зустрічі Дональда Трампа і Володимира Зеленського. Це означає, що Україна стоїть номером два у процесі переговорів Вашингтону та Сполучених Штатів Америки. В першу чергу Путін буде відстоювати свої інтереси з Вашингтоном через призму російсько-української війни. Тобто Україна не буде першим питанням, ще раз повторюся. І Трамп фактично прийняв цей виклик. Він давно був уже очевидним і очевидним з п'ятого ще листопада минулого року, коли завершилася виборча кампанія у Сполучених Штатах Америки, вже було очевидно, хто буде очільником Білого дому. Така, друзі, реалія, я не кажу, що це катастрофа, в нас ще є як і чим аргументувати свою позицію перед Вашингтоном. Я не маю абсолютно ніякого сумніву, що Зеленський зможе донести цю позицію під час зустрічі у Мюнхені із Джей Ді Венсом. Я не виключаю, що після цього буде зустріч також із Дональдом Трампом у Вашингтоні. Ну, принаймні, Дональд Трамп на борту свого літака дав команду Майку Волцу під час спілкування із журналістами New York Post, аби той готував зустрічі, які конкретно журналісти не пишуть, але ймовірніше за все, що це зустрічі дійсно із командою українською, командою Зеленського, це зустрічі із самим Зеленським і зустрічі із Путіним. Питання часу, коли вони можуть відбутися. Можливо, навіть і впродовж лютого місяця, можливо, в березні. Ну, принаймні, росіяни говорять уже про те, що готові зустрічатися із Трампом у лютому чи в березні. І навіть наголошую на тому, що така зустріч може бути. Ну, як бачите, Трамп відповідає. Заяву про можливу зустріч у лютому чи в березні Росія робила буквально цього тижня устами Слуцького, керівника Міжнародного комітету Держдупи Російської Федерації. Звісно, вона зроблена як мазок, як перспектива, але як вказівка і сигнал про готовність зустрічатися. Пєсков, до речі, у своєму коментарі сьогодні сказав, що контактів із Сполученими Штатами Америки після того, як Білий дім очолив Дональд Трамп, є багато, вони відбуваються в різних напрямках. Тому він каже, я не знаю, чи телефонував Трамп Путіну, чи не телефонував. Ну, уявляю собі, що це залишилося дуже великою таємницею в стінах Кремля. Але, звісно, публічно вони про це говорити поки що не будуть. Тим часом у Сполучених Штатах Америки відбувається протистояння між демократами та республіканцями і між урядовцями, між правоохоронцями, правоохоронною системою і ініціативами Трампа. Про що йдеться мова? Суд Сполучених Штатів Америки обмежив доступ Департаменту ефективності уряду ДОДЖ, який очолює відомий бізнесмен Ілон Маск, обмежив доступ до державної системи обробки платежів. ДОДЖ хотіли мати доступ і саме до цього. Генпрокурори дев'ятнадцяти штатів, які подали позов, вважають, що доступ ДОДЖ до системи може перешкодити федеральному фінансуванню соціальних проєктів. Ну там багато соціальних проєктів нині закрито. Там реально відбуваються дуже неприємні речі для багатьох американців, які Впродовж багатьох років розуміли, що їхні проекти фінансуються саме з федерального бюджету. Нині ці гроші закриті для них. Глава відомства Додж Ілон Маск назвав таке рішення суду безумством. Все, що робиться не так, як бажає Маск, звісно, є безумство. І також Трамп відкликав дозволи на доступ до таємної інформації для колишнього держсекретаря Ентоні Блінкена, радника з нацбезпеки Джейка Саллівана і інших посадовців часів Джозефа Байдена. Раніше він відкликав такий дозвіл для самого Джозефа Байдена, а тепер і для його колег по команді. Що мені засвідчує намагання Трампа перебрати під повний контроль усі внутрішні процеси в Сполучених Штатах Америки і посилювати вертикаль федеральної президентської влади. Мабуть, так буде влучніше сказано. Ще раз наголошу, реалізація проєкту дві тисячі двадцять п'ять, вона дуже-дуже високо ймовірна, яка передбачає саме ця реалізація посилення вертикальної влади Трампа. І тепер, друзі, до відносин Росії з його найближчим союзником Північною Кореєю. Я вам вже вчора трішки говорив про це. Дійсно, у відносинах із Північною Кореєю не все просто. Кім Чен Ин шантажує Путіна, і йому це вдається. Так само, як шантажує Путіна Сі Цзіньпін, ну нібито на перший погляд це виглядає неочевидним, але суть приблизно та сама. Ви знаєте, що ще з минулого року Росія підписала з Північною Кореєю великий союзницький договір. Кім Чен Ин пообіцяв допомагати Путіну у його священній війні проти всього Заходу. Так от, він сьогодні знову заявив про те, що зберігатиме незмінну підтримку Росії у війні в Україні і назвав цю війну справедливою справою російської армії. Про це пише видання Reuters, посилаючись на заяви північно-корейських ЗМІ. Кім також пригрозив і далі розвивати свою ядерну зброю. Але, як ви знаєте, я вчора вам розповідав, що в Москві не дуже цим задоволені. І заявив Кім Чен Ин, що ця ядерна зброя не є розмінною монетою, а призначена для бойового застосування проти ворогів К Н Д Р. Хоча Трамп буквально вчора зробив заяву про те, що він буде відновлювати свої стосунки з північно-корейським диктатором. Що саме має на увазі Трамп, поки що ми не розуміємо, але я не виключаю, що ядерна зброя може бути якраз розмінною монетою, чого Кім Чен Ин нібито дуже не хоче. Свого часу Японія і США заявили, що працюватимуть над повною денуклеаризацією К Н Д Р. Це буде зробити, звісно, не дуже просто, але навіть і Трамп притримується саме такої політики. Зверніть увагу, що його заява щодо Ірану, вона якраз і містить підписання без'ядерної угоди. Своєю чергою, залежність величезної Росії від Північної Кореї підтверджує Національна розвідка Служби Південної Кореї. Але не лише у військовій сфері, друзі, а й в інших сферах. Що дуже-дуже примітно, що мені особисто вказує на вкрай непривабливий стан економіки на Росії, що стосується, наприклад, і живої робочої сили.
Повідомляє Національна розвідувальна служба Південної Кореї, що ка ен де ер відправила тисячі робітників на різні будівельні майданчики по всій Росії через нестачу робочої сили, яку спричинила війна Росії проти України. Ви знаєте, що безробіття на Росії там сягнуло ледь чи не двох відсотків. Це не тому, що там так все класно з економікою, а тому, що нема кому працювати. Тому, коли Трамп говорить про вісімсот тисяч вбитих та поранених росіян, я думаю, що він недалекий від правди. Тим паче, свого часу Собянін, мер Москви, навіть підтверджував, що у госпіталях, які знаходяться біля Москви, на лікуванні перебувало близько шістсот тисяч військових Збройних сил Російської Федерації. Ну, фактично він розкрив усі карти. Щодо саме цих співробітників Північної Кореї, згідно з резолюціями Радбезу ООН, у відповідь на випробування ядерної зброї Північної Кореї, Північній Кореї заборонили відправляти своїх громадян на роботу за кордон. Всі північнокорейські робітники мали повернутися до країни до грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Звісно, Кім Чен Ин всіх послав дуже далеко. Зазначається, що ка ен де ер та Росію підозрюють у використанні студентських віз для відправки північнокорейських працівників. І статистика Радіо Вільна Азія говорить про наступне. Торік в Росію в'їхало тринадцять тисяч двісті двадцять громадян Північної Кореї. Це майже в дванадцять разів більше, ніж у двадцять третьому році. Серед тих, хто в'їхав в Росію минулого року, сім тисяч вісімсот вісімдесят сім осіб заявили, що приїхали з освітньою метою. Але освіту вони здобувають на будівельних майданчиках, відпрацьовуючи гонорари для Кім Чен Іна, звісно, не для себе. Тому так, Росія у великій залежності, і Трамп може це використати для прикладу, щоб натиснути на Путіна. Багато в нього є інструментів тиску на Путіна, які з них він використає, будемо дивитися. Але це не про ескалацію. Це про те, що Трамп намагається замирити Путіна, який також не дуже хоче втрачати життя росіян в Україні. Ну тут теза Трампа, як на мене, дуже-дуже дивна. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити сьогоднішнього ранкового дня, неділі дев'ятого лютого. Підписуйтеся на канал, аби бути в курсі останніх подій, одним із перших. Дякую, що підтримуєте мою роботу для вас. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!